В якому стані та дитина?
Е, Відомо в якому, поки, напевно, я назвала, що це середнє, як так. Вона дуже посичена, маленька, родина її посичена осколками, напевно, що від скла, розсіченою над брівкою. Я знаю, що вони вибігали, я дзвонила, вони вибігали, в чому, в чому було. Я кажу, де я зараз прибігу, хватаю речі, які є, дитячі, тому що розумію, що холодно, вони на стресі. Вона каже, ми не чекаємо лік... швидку, ми їдемо самі. Батьки теж, у них здалеко, там, де вже нічого нема. Е, що вам сказати?
А скільки років дитині?
П'ять буде шостого мая, і травня їй виповниться шість років. День народження, напевно, буде, буде, бо всі живі, слава Богу. Я знаю, що загинув ну, поряд дідусь, старенький дідусь, проживає поряд. Ми вже з вікна бачили, перший не так чули, а з вікна вже бачили.